Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка. Файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Сьогодні в мене буде дуже смачно, бо готую кабачковий рулет в середземноморському стилі. Його можна приготувати з будь-якими начинками. А готується дуже просто. Починаємо. Зразу підготую деко. Розмір мого дека 25 на 38 см, висота 2,5 см. Деко необхідно застелити пергаментним папером. Одночасно включаю духову шафу і нагріваю до температури 190 градусів по Цельсію або 375 градусів по Фаренгейту, а деко поки відкладаю в сторону. Для тіста мені знадобиться кабачок. Вага мого кабачка 1 кг 260 г. Шкірка в нього досить груба, тому її знімаю, розріжу навпіл і видалю насіння. Якщо кабачки у вас молоденькі, шкірка тоненька, а насіння майже непомітне, тоді їх можна залишити. Можна використовувати будь-який вид кабачків, наприклад, цукіні або жовтенькі кабачки, які у вас є. Кабачки необхідно натерти ось на такій середній терці. До тертих кабачків додам пів чайної ложки солі і залишу при кімнатній температурі на 15 хвилин. Сіль допоможе вийти набагато швидше кабачковому соку. А тим часом 100 грамів помідорів черрі наріжу невеличкими шматочками. Можна взяти один середній томат і нарізати тоненькими слайсами. Робіть, як вам краще подобається. 10 оливок необхідно нарізати кільцями. Можливо, у вас є вже нарізані, тоді готувати рулет буде ще швидше. У мене оливки фаршировані чесником. Можна взяти будь-які, які вам подобаються. Якщо не подобаються оливки, тоді їх не додавайте. Для тіста в миску кладу 3 яйця. Додаю пів чайної ложки солі, трошки меленого чорного перцю, приблизно третина чайної ложки. Також додам 1 чайну ложку сухого часнику та пів чайної ложки сухої цибулі, 2 столові ложки сметани і все перемішаю за допомогою вінчика. Маса повинна бути однорідною.
Пройшло 15 хвилин. І подивіться, друзі, скільки соку виділили кабачки. Дуже багато. Тепер головне дуже добре кабачки відтиснути і додати до інших інгредієнтів. Чим краще ви відтиснете кабачки, тим менше борошна знадобиться для тіста. Тому треба дуже ретельно це зробити. Я беру поступово, не беру зразу цілою купою, беру так десь в 4-5 етапів. А ось це, друзі, рідина, яка виділилася. Вона, звичайно, нам не потрібна, її необхідно вилити кудись, або якщо ви знаєте, куди її використати, то використовуйте. Але уявіть собі, якби ми додали її в тісто, скільки додаткового борошна знадобилося б для тіста. Тепер все перемішую і все, що залишилося, це додати борошно. Я спочатку додам 4 столові ложки борошна, а потім подивлюся по тісту. Якщо знадобиться, додам ще. Друзі, дуже раджу вам орієнтуватися за кабачками, які є у вас, тому що кабачки мають різну ступінь вологості, кожен з нас по-різному їх відтискає, і тому завжди треба орієнтуватися за своїм тістом і додавати борошна тільки по необхідності. До речі, забула наголосити, після того, як я натерла кабачки, я їх зважила, їх вага 850 грамів в очищеному виді. Додаю ще п'яту столову ложку борошна та перемішую. У мене пергаментний папір хорошої якості, але на всяк випадок я ще його змащу рослинною олією. Знадобиться приблизно столова ложка. Виливаю тісто на пергаментний папір та рівномірно його розподіляю. Буду випікати в розігрітій до 190 градусів духовці приблизно 15-20 хвилин. Скільки я точно буду випікати, вже скажу після того, як рулет готовий. Ну а тепер чекаємо. Мій рулет готовий, випікався рівно 18 хвилин. Тепер знімаю його разом з пергаментним папером і дам охолонути приблизно 10-15 хвилин. Охолоджений рулет змащую сметаною. Знадобиться 100-120 мл сметани. Сметана повинна бути густою, тому що якщо вона рідка, то звичайно буде витікати. Зверху розподіляю нарізані помідори черрі, не доходячи 2 см до одного краю, а також нарізані оливки. Так як це рулет в середземноморському стилі, мені знадобиться 120 г сиру фета. Кладу його зверху на рулет в роздрібленому вигляді. Якщо ви не любите сир фета, можна додати будь-який тертий сир. І посипаю свіжим лимонним чабрецем, або можна додати будь-які трави, які ви любите.
Все, що зараз залишилося, це скрутити рулетом. Робиться все дуже легко і просто. Повірте, розказувати сам рецепт набагато довше, ніж готувати. Скручений рулет необхідно загорнути в харчову плівку і покласти в холодильник десь приблизно хоча б на півгодини. Тоді нарізати його буде набагато легше, але якщо у вас нема часу, то звичайно можна нарізати і зразу. Нічого розпадатися не буде, але після холодильника він просто краще тримає форму. До речі, друзі, якщо ви хочете приготувати цей рулет з м'ясною начинкою, потушкуйте фарш, додайте свої улюблені спеції, трошки томатів і буде дуже-дуже смачно. Також до рулету можна додати гриловані овочі, варену курку, ковбасу або навіть сосиски. Загорнула я все в харчову плівку і покладу в холодильник на півгодинки. Можна, звичайно, і довше, якщо у вас є час. Пройшло півгодини, акуратно перекладаю рулет на дошку, знімаю харчову плівку і наріжу. Рулет дуже смачний, чудово нарізається, ви зараз самі все побачите, нічого не випадає, підходить як для повсякденного столу, так і для столу для гостей. Готуйте, не пошкодуєте. Не забудьте покласти свою вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви не підписані, напишіть будь-який коментар, тому що це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, як завжди, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!